Доки за вікном впевнено тримається плюсова погода, у галереї мистецтв панує справжня зима. Власними руками новорічний настрій тут створили вихованці творчих гуртків. Свою фантазію не обмежували, адже, говорять, ця пора року є однією з найулюбленіших у дітей.
Мені вона дуже подобається, адже можна покататися на санках, на лижах, пограти в сніжки.
15 років поспіль у період новорічних та різдвяних свят у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка відбувається традиційна міська виставка дитячої творчості «Зимовий вернісаж». Для цієї експозиції малеча зазвичай готує свої найкращі роботи.
Це квіти-дзвіночки, ось це бутон, а ось це самі квіти-дзвіночки. І тут гілочки ялинки.
Маленькі майстри розповідають, дуже старанно підходили до виконання завдання.
Вчителька давала поради і мама чуть-чуть допомагала.
Малюнки, батик, вишукані витинанки, м'які іграшки, вироби з бісеру, орігамі та ще багато-багато інших робіт, виконаних у різних техніках, прикрасили галерею мистецтв від першого поверху і до зимового саду. Усього, говорять організатори, близько 250 робіт.
Цього року до нас ще доєдналася і область, не тільки всі полтавські міські студії, школи естетичного виховання, гуртки студії, а ще й з області. Це Гадячський будинок дитячо-юнацької творчості, Зіньківський будинок дитячо-юнацької творчості, Михайлівська школа, Решетилівська дитячий навчальний заклад «Ромашка».
На зимовому вернісажі вихованці шкіл естетичного виховання мали змогу продемонструвати свої здібності не лише в образотворчому та декоративно-прикладному мистецтві, а й потішити відвідувачів виставки грою на музичних інструментах, танцями та співом.